Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб подивитись на нове оновлення, яке вже насправді то й не нове, просто, ну, не було коли зайти і подивитися взагалі, що тут подобавляли. І перше, що я бачу, це тупо Event Pass, shop, місії. Я бачу збоку кнопку клани, який скоро добавиться. Написано, кстати, за клани я говорив трошечки раніше, що вони будуть. От, але їх ще поки що, на жаль, нема. В общем-то, що по юнітам? Нові юніти — це серйозна двіжуха, правда, кожен із них уже продається в моєму магазині, тому якщо ви хочете отримати першими цих класних юнітів, то завжди заходьте в мій магазин по посиланні в описі. В общем-то, що по Event Pass? По Event Pass є купа різних нагород, новий кейс Tropical, потім всякі бустери, туди-сюди, геми, коїни, X P бусти, волейбол чел за двадцятий tier дають нам, за тридцятий кейс, тридцять п'ятий кейс, сороковий е, tier теж чел. Кстати, тіри нельзя купити, нельзя на них задонатити, просто є X P-шки, е, Summer Pass X P, е, зільки, які можна пити і прокачуватись чуть-чуть бистріше. І в кінці Solar Flare T V Man. Обалдеть. По місіям я нічого ще не виконував. В шопі у нас є кейси і Volcanic Titan, найкрутіший чел. двадцять п'ять тисяч штук їх уже вибили, звісно. десять кейсів стоїть все на все тисячу гемів. Лол, шо? А скільки цей Volcanic Titan коштує? Ну, типа, сто дев'ять тисяч Д П С, його може вибити? Ну, щоб його вибити, типа з десяти кейсів три відсотки шансу. Тобто зі ста кейсів тридцять відсотків шансу, ну, що випаде, чи це, що він випаде взагалі. Ну, сто кейсів, я не знаю, типа, сто кейсів це десять тисяч гемів, ми, в принципі, можемо купити, чом би і ні. Типа, давай, let's go. Воно, в принципі, дешево, супер. Ну, тут і юніти, насправді, такі собі, поняв? Ну, я б не сказав, що супер, прям мега супер класні, можна їх і за коїни купляти, ну, <laughs> за коїни трохи дорого. <laughs> Ну, за геми теж не дешево, да, але геми у мене, в принципі, є, і то для мене не є проблемою. На десять тисяч гемів ми закупились, в общем-то, і що ми маємо ще? Ми маємо, так, Summer Event, він ще досі йде, все чітко, The Void ще досі є, потім у нас є Limited Time Modes. І тут можна в Ohio мод піти і в супер старий хеллоуінський ем, режимчик. Обалдеть. Тут далі ще добавиться, як я розумію, сюди також ще пізніше добавиться. В общем-то, обалдеть, насправді дуже-дуже круто. Погна... У нас квести появились збоку. Прям кнопка квестів появилася, раніше не було. У нас квести були десь тут, по ідеї. Да, квести були десь тут збоку. Тепер вони зверху. Телепорт, post office. Що нам надарили в post office і взагалі? В post office і у мене є двадцять, у мене є сорок дев'ять подарунків, е, пляжний челікс, два гема. Е, <laughs> цей чувак і хайпер прям відразу, і дві тисячі дев'ятсот гемів. Обов'язково, друже, тебе треба додати. Тільки спочатку треба записати твій нік. Артем, ти красавчик, ти солідний перець. Солідний жучара, якого надо додати в друзі. Дякую величезне за хайпера. Титан Фенмен і тисяча гемів можна в банду. Можна, друже. Обов'язково теж його додаємо. Ще один хайпер. <laughs> Real Gamer Дякую, друже. Астро Чел, Пилочка, Камера Вумен, тисяча гемів, Санта ТВ Мен і ще дві тисячі гемів. Дякую величезне. Походу, як я поняв, чувак ліває з ігри. Можливо, цілком ймовірно, тому що він мені тут ще багатенько що накидав. Ще один Санта і чотири тисячі гемів. Обалдеть. Астро сігнутий чел. <laughs> І триста гемів. ТВ Годлі, будь ласка. Старіна, якщо в мене він є, я тобі його щас подарую. Він, звісно, в мене повинен бути, по ідеї. А, нема. Давай я тобі дам мехбаніка, в принципі, чо. Він трошечки дорожче, так що я думаю, що продаси. В общем, вчений чувак, Large Fan Man, Speaker Cameraman, Future, Knife, Guardian, Santa T V Man, Green Laser, Astro Chel, ще один Годлік, Макс Фрут, не дам забути мене, дякую, друже, ще один демон просто, сто двадцять тисяч Д П С у нього. Новий, кстати, чел, Сігул якийсь, він, походу, сумонить когось, поняв, у нього сто тисяч Х П виходять челікси, раз в п'ять секунд, це дуже, дуже багато. Ще один Годлік сігнутий, обалдеть. July Case, Ghost, Red Laser, Camera Woman і Таймкейсік. В общем, друзі, всім дякую за подаруночки. Обов'язково треба зараз відправити подарункових п'ять тисяч гемів чуваку, який написав коментар і в коментарі вказав свій нікнейм. А також він підписався на канал, поставив лайк, підписався на телегу. В общем-то, в принципі, серед е, таких чуваків, я думаю, що ми можемо спокійно розіграти п'ять тисяч гемів. Правда, є переможець всього на всього один, і зараз ви бачите його на екрані. І треба йому прямо зараз відправити його п'ять тисяч гемасів. Чесно заслужених, справжніх п'ять тисяч гемів, які він отримав. І якщо ти теж хочеш їх отримати, то обов'язково пиши коментар, підписуйся на канал і став вподобайдена. Ну і на телегу підписуйся. А поки що, в принципі, чом би і ні. Давай відкриємо юнітів. Почекай, ні, відкриємо шоп. Тут у нас е, цей кейс так само висить. вісімдесят дев'ять титан кактусів, все на все є, але вони галімі, я їх взагалі не хочу купувати. Також додали сват мутант Тойлет, в якого сто тисяч Д П С, ренджа дев'яносто просто, він може на ренджі дев'яносто кататись, і ще сам по собі ренджу двадцять має. Правда, він A O E демеджем валить, ні? Ні, він валить соло таргета чисто, ну нічого страшного. Давай заюзаємо Lucky Boost, чом би і ні, і пооткриваємо нових Tropical кейсів. Ну, цілком ймовірно, що, можливо, мені випаде годлік, я був би дуже не проти його отримати. Звісно, відсотків у мене не так багато, щоб його отримати, але ми отримали, кстати, Torch T V Мена. З першого разу міфік випав. А пішли хоч подивимося, скільки він коштує. Прикинь, міфік просто з першого крейта. Ну, не з крейта, а з першого десятка крейтів. Цілком ймовірно, що якщо мені ще щось випаде супер класне, то я буду... Обалдеть, у мене тут є друг, поняв, в якого <laughs> майже лям гемів. <laughs> Обалдеть. Якщо мені випаде щось солідне, то я навіть зможу взяти і купити. Обалдеть, дрільмен за триста шістдесят тисяч. Супер дешево, пацики. Супер дешево, супер ціна на нього впала. На жаль, я його купив, коли він був дорожче. Ну, що ж поробиш. Зато вулкан, Volcanic Titan вісім тисяч коштує. Boss Toilet, який, кстати, я так і не знаю, де його взяти. А, в нього сто двадцять тисяч Д П С, шістдесят ренжі, п'ятнадцять тисяч гемів коштує. Не знаю, де він береться, якщо чесно. А, Голден сто п'ятнадцять тисяч висить в продажі. Давай попробуємо ми також свого Голдена виставити. Тому що хто пам'ятає, хто не пам'ятає. Обалдеть, хайпер просто <laughs> вісім тисяч, це капець. Ладно, виставляємо хайпера, Астро Челіксів. У мене тут прям вообще тона. Давай теж виставимо одненького. А, Титан Дрільчика давай за чотириста запулим. Поки що все повиставляємо, а там далі підемо кейси відкривати і, і не будемо, в принципі, сидіти довго чекати, поки в мене хтось щось купе. Так, а де Голден? Голден де? Він же ж тут должен бути. Почекай. А, блін, він же ж усьо. У мене нема сігнутого Голдена, сто п'ятнадцять тисяч хочуть за нього. Давай я попросю сто десять. Це ж не одинадцять. Ні, це одинадцять. <laughs> Ось сто десять тисяч. Хух, бо щас би за одинадцять продав, я би себе просто карав за цю штуку. Я ти серйозно кажу. Ну, <clears throat> нічого страшного. Добре, що я побачив, схаменувся і, в принципі, давай щас повиставляємо всяке разне, щоб у мене цілком ймовірно хоча б щось купили. Бо Голдена я би, звісно, продав. Голдена би я продав, капець. Так, чотириста гемасів, бемц. Потім, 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 потім. Ось цього типа давай за дев'ятсот віддамо. Та й потихеньку щось ми то повиставляли. Тоже вже непогано. І можна йти відкривати далі Tropical кейси. Чом би й ні. Поїхали. Так, е, так, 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 так. Поки в мене є Lucky Potion, ще десять кейсів відкриваємо просто. І давай дивитись. Цілком ймовірно, що щось хороше випаде. Знову випав Torch T V Man. Ще один міфік. А який відсоток на цього міфіка? Почекай, він так щось жорстко падає. А, два і сім відсотка він випадає мені вже другий раз. А яка його ціна? триста гемів. <laughs> Я поняв. Ось ще якийсь мутант тойлет, супер жорсткий, сімдесят п'ять тисяч демеджа. Обалдеть. А скільки ж демеджа в цього торча? А, тринадцять тисяч. Та він ще ерунда, я поняв. Він, коротше, нікому тупо не надо. Давай його тако виставимо просто. У мене їх уже бачиш стільки. У мене їх уже тонна, давай їх сразу продавати, бо вони в ціні упадуть, капець. Вони в ціні упадуть просто люто. Хоч щось давай продавати, просто все сливати і поїхали далі. Знову Tropical кейси. Я хочу спробувати вибити Годліка, цілком ймовірно, що він мені може випасти. Сразу двадцяточку кейсів просто запулили. Ну, це раз нічого, а тут, а тут, ось якийсь чувак. А, ну це він і є, да. Короче, ну ні чорта особо жорсткого, торча в мене купили. Чисто смолоскип чувак. <laughs> Смолоскип ті ві мен. <laughs> Його прикупили. Ну, непогано. Хотілося б, звісно, щоб мені прям випало щось солідне, но поки що, звісно, не особо мені щастить. Легендарочки, епіки. Було непогано, коли падали міфіки. Да, ну, міфіки, бач, не сильно падають. Не сильно, не сильно. В основному лехи, епіки. І нічого, в принципі, більше такого серйозного і не падає. Давай ще двадцяточку відкриємо. Якщо ні, то я піду ще відкрию. Кейси дуже дешеві, по сто гемів. В принципі, їх можна прямо відкривати і відкривати. Їх буде тонна. Просто юнітів буде супер-супер купа. І чому б не пооткривати, як ти казав, да? Давай ще двадцять кейсів відкриваємо. Якщо нічого не падає, то я просто біжу, купую ще кейси. Ще на десять тисяч тако. Спробувати чисто вибити Годліка. Ну, було би прикольно, як мені здається. Кстати, купили Large Fanman, ну, це, конечно, <laughs> Не сильно, не сильно солідно. Що у мене його купили за дванадцять гемів. Хотілося б, щоб купили щось солідніше, а не таку ерунду. Ну, а зато місію я відкрив, місію я пройшов з відкриванням кейсів. Давай позабираємо ікспішку. Тоже непогано, бо кейсів я відпри... відкрив прям багато. Мені ще треба відкрити, ну, трохи кейсів ще треба відкрити. Да. Ну, а зато вісім тірів я вже просто-напросто попроходив. Непогано, коін-бусти, всякі X P бусти, tropical кейси, геми, Summer X P Pass, теж хороша штука. Так, shop. Мені треба ще на всі геми закупитись просто конкретно кейсами. Бо геми я все одно зможу отримати, тому що мені Голдена подарували, у мене там Фенмен є, якого мені, кстати, теж подарували, і в мене він, походу, один, тому що я був тоді ж віддав свого, щоб е, ультимейта получити старого, да. Прикинь, чувак вообще на мені дуже, ну, тако дорого, я би сказав, відкрив, дуже дорого би продав мені ультимейта. Ну, що ж поробиш? Оставимо п'ять тисяч чисто на розіграш пацикам. Заходимо поки в трейдинг плазу. І хочу вам нагадати, друзі, що юнітів із нового оновлення ви можете прикупити в моєму магазині. По посиланні в описі. Також ви там можете прикупити юнітів із FNAF Tower Defense, із Скібіді Tower Defense, з Blox Fruit, з цього режиму Toilet Tower Defense. В общем-то, дуже багато. Це що таке? Е... А, я просто все зняв, хорошо. Астрочела в мене купили, просто кнопку замінили, і я трошечки не розібрався. Ладно, давай відкриваємо ще десяточку кейсів і ще десяточку давай відкриємо. Може випаде щось толкове, випав е, Torch T V Man прям сразу. І більше поки нічого. Ну, Torch T V Man теж нормальна штука. Давай ще відкриємо трошечки. Отако. Подивимося, що тут нападає нам. Ще один Torch T V Man випав. І більше нічого, на жаль. Ну, Torch T V Man, якщо кожен раз буде випадати, то буде непогано. Це, звісно, не окуп ні чорта, но окупом тут поки що і не пахне, якщо чесно. Тут ніяким окупом не пахне, бо кожен із цих юнітів, скоріш за все, коштує три копійки, тому що їх можна відкрити за, за коїни. А те, що можна відкривати за коїни, те коштує дуже дешево. Ось ці юніти, які випадають з кейса за робукси, оці юніти дуже дорогі, тому що їх можна отримати тільки путем доната. От, тільки за робукси. І прикинь, скільки я вже кейсів пооткривав, все рівно мені ні чорта не падає. Абсолютно. Зато грін лазера купили, теж дуже хорошо. Випав ще один торч чел. І поки що нічого, міфік випав і все. Блін, на жаль. А, і ще один міфік випав. Два міфіка мені випало. І останні двадцять кейсів відкриваю. На жаль, якщо мені зараз нічого не падає, я трохи розстроюсь, але ну, що ж поробиш, що ж поробиш, як. Да, ні чорта не випало. Обідно, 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 обідно. Нічого не зробиш. Вообще нічого не зробиш. Абсолютно. Зато диви, Tropical Case. Блін, я дурак. Який я дурак. Нащо я йшов його за сто коїнів купляв? Нащо я купляв за сто гемів? У мене було за шістдесят купити, Саня, ти телепень. Обалдеть, обалдеть. Саня, Саня, Саня. Що ж ти наробив? Ти просто, просто капець. Просто капець повний. Ох, кенти, що ж ви сразу не написали в коментарях, що це така двіжуха, що я вообще там закупив ерунди. Ну, я би, звісно, не побачив сразу, но побачив би потом.
<laughs> І поняв я, що я вообще трохи видав. Видав лахміття. Ладно, за скільки тебе продать? За дві тисячі п'ятсот тебе виставлю. Ти, в принципі, потрібний юніт. Дуже. Да, не прикольно. Не прикольно взагалі. І вообще нічого не купують. Голден сто десять тисяч висить. Мій самий дешевий. Цей сігнутий. Я би, може, сігнутого би хотів. Але він за нього багато хоче. сто тридцять тисяч. Вулканік Титан, короче, мені не треба було <laughs> купувати кейси, бо я за вісім тисяч міг би купити Вулканік Титана. І, в принципі, на нього подивитись. Ну, <clears throat> я ще подожду, він все одно подешевіє, короче, і це буде дешевий годлік, дуже дешевий, він буде коштувати ось як оцей, як оцей. Ну, як, як цей годлік він не буде коштувати, він буде коштувати десь як Мех Бані Титан, бо вони плюс-мінус одинакові. В цього ДПСу менше, звісно, але ренжа більша, а в цього ДПСу більше, але ренжа менша. А, у нього демедж триста, триста двадцять вісім тисяч вісімсот, але він б'є раз в три секунди, поняв? Він супер больно б'є, но дуже повільно. Типу, його діджей буде бустити капець як сильно. Так, ну оцих челів купляли по двісті, давай повиставляємо їх по двісті. Чом би і ні? Даже за сто дев'яносто дев'ять щас запулим. Може, хтось його купить, я, я не знаю. Я, якщо чесно, думав, що, ну, трошечки буде серйозніше. А так, ну, я б не сказав, що мені прям сильно пощастило. Мені, можна сказати, вообще не пощастило. Ну, що ж поробиш. Зато торчів беруть за сто дев'яносто дев'ять. Давай їх виставляти далі. Грінлазера взяли за, теж за дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Купили ось Астро щас тільки що. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це солідно. Астро, Астро, йди сюди. За сімсот тебе виставляємо. Пилочку. За шість гемасів. А, нема слотів уже, все. Ох ти йо. Да, друзі, ось такий open case у нас получився. Якщо ти теж хочеш пооткривати кейси, але в тебе нема гемів, то заходь в мій магазин, прикупи собі купу гемасів і відкривай купу кейсів. Або все ж таки зроби умніше і прикупи собі сразу класних юнітів, як на трейдплазі за геми, або юнітів просто в моєму магазі. Не забувай, посилання завжди є в описі. З тобою був Саня і всім пока-пока.